П'яте сторіччя до Різдва Христового. Записи Гіппократа. Верхова їзда вельми корисна для здоров'я людини. Грецький філософ Діоген проти божевілля використовував білих собак. Індійський бог Рама лікував пташиним співом від тропічної лихоманки. Якщо в єгиптянина помирала кішка, уся сім'я на знак жалоби голила брови. Ернест Хемінгуей лікував депресію, обідаючи з котами за одним столом. Анімалотерапія – лікування тваринами. Цю унікальну методу знали ще тисячі років тому. Медбрати наші менші. Сьогодні в інфошоку.
Зараз дуже модно лікувати депресію не тільки травмою чи психоаналізом, а й плаванням з дельфінами у лікувальних цілях.
Мало хто знає, що ці нібито рибки, які розважають дітей, насправді суперпрофесіонали в лікуванні страшних захворювань. Дельфінотерапія лікує Д Ц П, опертєво-руховий апарат і координує роботу м'язів. Особливо лікувальними є ніс і плавники. При доторканні вони впливають на біологічно активні зони – ступні, долоні, діафрагму. Чим не акупунктура? Валерій Гуменюк, інструктор у цирку Кобзов, запевняє, їхні вистави – ніщо інше, як зцілення.
Дети, которые не разговаривали, они уже начали говорить. Был еще мальчик, у которого отец умер, э, ему было шесть лет, этому ребенку сейчас двенадцать лет. Весь период до двенадцати лет он был в таком состоянии, закомплексованном, у него э, было замедленное какое-то развитие, вот такое эмоциональное, психическое. Пообщавшись с этими животными, этот ребенок вышел с этого состояния. Происходит вот такое вот исцеление.
Шок! Але дельфіни можуть лікувати ще й своїми піснями. Частота, на якій дельфіни видають звуки, підвищує активність мізку. Цей ефект назвали звукорезонансним. Людське вухо ніяк не реагує на нього, але тіло, отримуючи сигнал, одразу скеровує його у мозок. Річ у тім, що людський організм та всі його органи вібрують і випромінюють електромагнітні хвилі. Інфекційний подразник залежить від них. Якщо довжина хвилі людини збігається із довжиною хвилі мікробів, вони починають активізуватись. Так виникає хвороба. Для того, щоб мікроби загинули, досить відновити природну частоту вібрацій людини. Саме це і пояснює зоотерапію. Організм тварини вібрує на тій самій частотній хвилі, що й людський. Інакше кажучи, тварини – це створені природою біорезонансні лікувальні апарати. За цим же принципом діє іпотерапія. Коні випромінюють лікувальні ультразвукові хвилі, як при У З Д-терапії. У такий спосіб балансується робота мізку і тіла. Не останню роль має температура тіла коня – тридцять вісім градусів.
Температура тела мышц коня передается мышцам ног человека. Садят людей даже с парализованными ногами.
Наталя інструктує вже п'ятнадцять років. Вона впевнена, ту енергетику, яку коні передають, неможливо замінити жодними пігулками. Вона не вичерпується. І найліпше її дію відчувають саме діти.
Статистика доводить, власники котів і собак живуть на сім років довше. Фелінотерапевти стверджують, коти різних порід спеціалізуються на лікуванні різних захворювань. Від остеохондрозу, невралгії або безсоння допоможе перс. Якщо у вас негаразди з печінкою, нирками та шлунком, заведіть гладкошерстну кицю. Також коти мають свою статеву спеціалізацію. Самиці ліпше справляються із нервовими недугами, а самці – з радикулітом. Ще одна котяча властивість – це муркотання, така собі вібротерапія. Хвилі, які воно виробляє, частотою від двадцяти до п'ятдесяти герців. Це підвищує захисні сили організму, пришвидшує загоєння ран та зрощує перелами. За своїми цілющими здібностями котам не поступаються собаки. Каністерапія. Піонером цієї методи є Борис Левінсон, американський дитячий психіатр, який шістдесят другого почав використовувати свого пса на терапевтичних сесіях. Будь-який собака миттєво позбавить вас від депресії та самотності. Та особливо цілющою є собача слина. У ній міститься лізоцим, фермент, який вбиває бактерії і сприяє швидкому загоєнню навіть глибоких ран. Недарма ж кажуть, заживе, як на собаці. Якщо вас вжалила бджола, не панікуйте, бо окрім опухлого ока, на вас чекає зцілення від остеохондрозу, радикуліту, артриту, паралічу. Усе це лікується бджолиною отрутою. Такі процедури проводять у спеціальних лікарнях. Спеціаліст пінцетом бере бджолу і підносить до паралізованої зони. Бджола жалить, отрута потрапляє в організм, поліпшує обмінні процеси у тканинах, знімає біль та запалення. За п'ятдесят мільйонів років свого існування бджоли настільки пристосувались до різних кліматичних умов, що створили унікальну отруту. Одна лише крапля бджолиної отрути містить вісімнадцять з двадцяти амінокислот, білки, майже усю таблицю Менделєєва та безліч вітамінів. Здавалося, вчені вже давно могли б винайти ліки, подібні до бджолиної отрути. Та жодних, жодних аналогів її досі не існує. Так само вже два століття не можуть знайти замінника герудотерапії. Лікування п'явками чи не найдавніше у медицині. Зображення п'явки знайшли навіть на гробниці єгипетського фараона. Наполеон щороку замовляв собі їх шість мільйонів особин. У дев'ятнадцятому сторіччі щороку робили тридцять мільйонів присмочок від похмілля, туберкульозу та шлункових захворювань.
Болезненные месячные, такую проблему решить можно с помощью пиявок. Либо же, допустим, очень популярно это варикозное расширение вен. Даже ставят и возле, в области ануса, допустим, если это геморрой или э, воспаленный даже геморрой, геморроидальные шишки. Можно ставить и на слизистые, и в нос можно ставить, и во влагалище ставить. Но на самом деле эти места опасны, потому что их нельзя затромбировать, закрыть.
Головна заслуга п'явки – фермент герудин. По суті, це біокаталізатор, білкова речовина, яка пришвидшує біохімічні процеси в організмі.
Изменяется свертываемость, кровь становится более жидкой, улучшается, получается, реологические свойства крови. За счет этого улучшается микроциркуляция и питание тканей. Самостоятельно Пиявки ставить нельзя, потому что можно поставить на те зоны, где находятся сосуды крупные особенно, на артерии, на вены, и если пиявка прокусит такой сосуд, может развиться кровотечение, которое тяжело остановить, особенно если это артерия.
Слина п'явки здатна розсмоктувати будь-які тромби. Хвороби крові, інфаркт, інсульт, варикоз, простатит – усе це лікують огидні на вигляд слизняки.
Набридло хворіти, заведіть собі дельфінчика або коника. А якщо не вистачає місця, то у нагоді стане маленький домашній улюбленець. Правда, Барсику?